Тарас Шевченко. Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося. Остались могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а воно косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам тільки того й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а в Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову похожає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.